Вітаю вас на каналі Троянди у Лілії. Мене звати Ліля. Хочу вам трошки показати не сам процес, а результат окуліровки троянд. Сьогодні ось саме знімаю пленку, 29 липня. Перші троянди, які були заокуліровані, вже знімаю з них пленочку, а ці, що зараз на відео я вам показую, це ті троянди, які я окулірую саме зараз. Ще в них видно скрізь уставлені зелені щиточки, ось видно, зелененькі. Шипшина це у нас безколючкова, донецький безшипий. Це в нас зроблена венроза. Біля неї New Fashion. От всі трояндочки заокуліровані. А з цього боку троянди, які вже знімаю пленочку. Вже вони так і навіть закущилися, время пройшло. Ось уже результат окуліровки. Ось появився вже каліус. Каліус гарненько наріс, знімаю. Це от паде, от сохне. Ну і будуть у нас новенькі троянди. Це мій город біля будинку. Займаюся трояндами сама. Вирощую в такому об'ємі, перший рік вирощую. Не знаю, чи щось вийде з них чи ні, ну будемо пробувати. До речі, хотіла вам показати результат окуліровки покупних троянд, які куплялись в магазині в квітковому. Два сорта. High Magic взяла та Misty Bubbles спрейка. Чайно-гібридна і Misty Bubbles спрейка. Там було декілька штук. Ось High Magic. Ще не розмотувала. Видно щиточок, але ви знаєте, пропадають. Тут чорний щиток, взагалі нема нічого. Ось тут стоїть зелений. Це High Magic, мабуть, буде лише один у мене. Все чорне. Misty Bubbles взагалі. Ось так зніму, бо незручно. Ось Misty Bubbles спрейка. Ви знаєте, почорніло все. Взагалі нема нічого. Ну, спробувала. Все, всі черенки там, всі щиточки чорні. Взагалі нема нічого.
Такий результат з покупних роз. Все чорне. Далі йде вже, якщо я не помиляюсь, ага, розочка Blue for You. Вони в один час черенкувались. Blue for You, череночок стоїть зелений всередині. Думаю, буде. Їх тут теж небагато, по декілька штучок, але вони є. Ось гарний, красивий зелений череночок. І все буде хорошо із ними. Це японка Дафна. Подивимося, що у нас із Дафною. Так, Дафна є. А, це також Дафна. Три штучки Дафни. Прижилися. Далі розочка Ешлі. Ешлі. Не знаю, прислали мені дуже погані, замовляла. Прислали дуже погані, але он можете подивитися, є гарні зелененькі. Це ще одна Ешлі також є. Думаю, на розмноження буде мені новаліс. Ну, от так. Хотіла вам показати сам період, що багато хто чекає часу окуліровки із середини липня. Але можу вам сказати, що можна окулірувати і раніше. І воно дає свої результати, все виходить. Ось у мене перший рядок, зараз вам покажу. Трояндочка Шогун плетиста. Ось є. Це вже вони місяць є зелені череночки. Це троянда Шогун. Біля неї трояндочка у мене йде Golden Beauty. Теж ось є почечка. Є зелененькі почечки, все в них гарно. Це підготовлені рядки для окуліровки. Стоять уже чистенькі, розчищені, чекають тільки, коли їх заокулірують. Це підготовлені, ще ми їх просапаємо, розгорнемо і також будемо окулірувати. Тут вже все привите, чекає розмотки. Це ось розочка Starlet Rose Lola. Хочу вам зараз розмотати декілька череночків, показати декілька привоїв, як вони прижилися. Самі, звісно, незручно. Ну, зараз попробую щось зробити. Це в нас шраб Савой.
Зараз спробую одною рукою якось вам показати, як це виглядає, коли ми знімаємо плівочку. Ось розв'язала. Розмотуємо череночок. Він зелений. От бачите, все. Він зелений, по боках біленька то каліус. Видно, що черенок прижився. Буде з нього троянда. Ось такий у нас результат. Наступного разу покажу вам, як роблю саму окуліровку, сам процес окуліровки. Не знаю, було кому цікаве це відео, не було. Дякую за те, що подивилися.